Дітки, добрий день! Струмок серед гаю, як стрічечка. На квітці метелик, як свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день, Україна моя! Малята, ви вже здогадалися, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти? Так, про нашу батьківщину, Україну. У мене в руках макет нашої землі. Давайте відшукаємо нашу Україну. На землі багато різних країн. Давайте відшукаємо нашу Україну. Так, ось вона, маленька така. Так, а оце наше Чорне море. На ньому розташоване місто Одеса, в якому ми живемо. Кожна країна має свою столицю. А наша столиця – місто Київ. Воно ось тут. Давайте пригадаємо символи нашої країни. Це жовто-блакитний прапор, тризуб і головна пісня України – це гімн. Народні символи України дуже яскраві, гарні. Це в нас віночок, рушник і калина. Наша країна мальовнича, співуча, привітна. Ми, українці, пишаємось та захищаємо свою країну, любимо її. Багато туристів приїжджають подивитись на красу міст нашої країни. Давайте ми з вами уявимо, що ми туристи і проїдемось країною. Ми приїхали в Умань, Софіївський парк. Зупинка місто Коломия, музей писанок. А зараз ми у місті Хотин. Хотинська фортеця.
А зараз ми у місті Києві, коло Софіївського собору. Пройдемось коло собору. Ми не можемо пропустити Говерлу, найвищу точку Карпатських гір. Діти, ви здогадались, де ми зараз знаходимось? Ми приїхали до нашої Одеси. Це Одеський театр опери та балету. Наша маленька екскурсія закінчується. Бажаю вам любити, шанувати нашу країну, бути здоровими та щасливими. До побачення!